Сергій Файфура приїхав і до нас у гості. Давайте разом його привітаємо. Пане Сергію, доброго дня.
Щиро всіх вітаю. Доброго дня. З Новим роком!
І вас також з Новим роком, з новим щастям. Дякую вам за таку роботу, яку ви зробили, за цей відеокліп та пісню, яку ви зняли. І відразу запитаю, як так виникла у вас ідея?
Я вам скажу, справа в тому, що зараз в дуже тісних стосунках з дуже гарною людиною, справжнім патріотом України, Олександр Юрков. Він мене спонукав до того, щоб ми створили цю пісню. І я хочу сказати, що дуже легко вона в нас вдалась. Буквально за 2 дні ми приступили до роботи, і прийшов і текст, і мелодія. І я хочу ось що сказати, можливо, не найголовніше, але чому вона зроблена в такому майже весільному характері, так? Тому що ми розуміємо оцей суцільний негатив, який є, принаймні навколо Надії Савченко, про яку йдеться в пісні. Тому ми хотіли перекрити оцей суцільний негатив позитивом, тобто цими барвами музичними, характерними нам, українцям. І тому над цим навіть, над цією ситуацією навіть посміятися разом. Вся Україна, всі українці над цим мають посміятися, над цим безглуздям, над тим, що відбувається. Тому така танцювальна форма і така подача, ну, мені здається, яскрава.
Ну, мені здається, що вона дуже яскрава, принаймні ноги самі хочуть танцювати. І справді ви цікаво говорите про те, що така, знаєте, весільна начебто музика. От, але вона просто зрозуміла нам дуже добре, її дуже легко підспівати, під неї дуже легко пританцьовувати і, знаєте, відчувати ось цей ось позитив, який ви несете цим. Пане Сергію, а як так сталося, що ви мали приїхати з Вірою до нас у гості? Віра – сестра Надії Савченко, Віра Савченко, але Віра не приїхала.
Справа в тому, що в нас в грудні місяці, неділі дві тому, була презентація кліпа в Укрінформагенції. І ми там бачилися, там я познайомився я з Вірою Савченко, сестрою Надії. І я чув тоді, що вона не має дозволу їздити в Росію до 31 грудня. Я так розумію, що якщо вона отримала цей дозвіл з 1 січня, я думаю, що Віра зараз в Москві. Я думаю, що вона підтримує свою сестру Надію. І я думаю, ми всі маємо підтримувати Надію. Знаєте, чому, власне, я продовжу стосовно пісні, чому ми захотіли таку пісню створити? Бо через образ Надії Савченко ми розуміємо отой пресинг, який чиниться на всіх нас, на українців. Тому, скажімо, хто чим може, хто чим володіє, я маю на увазі, той тим і має боротися, використовуючи ту свою власну зброю. Хтось може стріляти, я не знаю, з гармати, з автомата, нехай це робить. Мої, скажімо, вміння, талант, даний Господом, він дещо в іншому, скажімо, в слові, в пісні, і ми цим маємо захищатися. І я впевнений в тому, що обов'язково ми переможемо.
Тут сумнівів у перемозі точно немає, пане Сергію.
Обов'язково, обов'язково.
Дуже хочу запитати, вже Фейсбук-спільнота запитує про ваші вуса.
Так.
Синьо-жовті вуса, патріотичні.
Так. Так.
В кліпі також вони. Як вони у вас опинилися синьо-жовтими? Точніше так?
<laughs> Андрію, я думав, що обов'язково це запитання буде. Справа в тому, що це... І дякую за це запитання.
Фарбу принесли.
Так. Справа в тому, що це ще розпочалось з Майдану. Я ніколи раніше би не подумав, скажімо, фарбувати вуса в жовто-блакитний колір. Але те, що сталося з усіма нами на Майдані, взагалі в Україні, я на перші наші зібрання на Майдані вже виходив з вусами. Тобто, і мені зараз я можу мати запитання, а чи є для українця найкращі кольори взагалі в світі, чи є краще, ніж жовто-блакитний? Я думаю, що немає, це перше. А по-друге, це такий сценічний образ, і я за собою маю право його зафіксувати, тому що він виборний мною. Це і ще одне. Я думаю, що усіх нас має бути по-справжньому, знаєте, скажу так, серце жовто-блакитне. Тому що ми всі маємо бути зараз патріотами. Ми маємо всі очищуватись і розпочинати з себе, кожен себе. Правда, не дивлячись на уряд, на кого завгодно, на депутатів. Ні-ні-ні, з себе розпочинаємо. Друзі, я закликаю всіх абсолютно бути свідомими і очиститись зсередини, спробувати. Ми для того прийшли, щоб ми удосконалювались, правда, мислили чисто, і будуть наші діяння теж чистими. І нехай нам в тому допомагає Господь Бог.
Пане Сергію, ну прекрасно просто ви говорите, чесно і правильно, на мою думку. А от чи правдива ця інформація для українців на сьогодні? Чи багато українців зараз настільки чесні, настільки щирі і настільки патріотичні?
От, Андрій, от мені от подобається з вами, їй Богу. Ну от легко, тому що питання за питанням ланцюжком, спасибі.
І вам дякую.
Розумієте, те, що відбувається в головах, в мізках багатьох людей, це одне. Але далеко не всіх, згоден з вами, Андрію. Бо їдучи своєю машиною по Києву, так, як відбувається, яка їзда, скажімо, одна грань <laughs> нашого життя. Чи стосунки, я не знаю, в магазинах. Ну, розумієте, ще дуже далеко нам усім до того, щоб це був рівень свідомості, знаєте, скажімо так, вже, ну, на якомусь щаблі очищеності. На жаль, але, повторюю, все залежить від нас. І ми самі маємо не тільки плекати надію, знаєте, конкретні справи маємо робити для того, щоб ми рухались. І якщо буде, дай, ну, скажімо, хоча б відсотків 10 по-справжньому людей щирих, з ясними намірами, то обов'язково за цим позитивом мають потягнутися усі. Тому, друзі, трудімося. Причому наближається найвеличніше свято – Різдво Христове. Друзі, розуміємо це і стартуємо в новому році з новими ідеями, з чистими, ясними і зрозумілими. І це не просто слова. Це не хтось має, повторюю, зробити за нас. Ми самі. Європа має бути ось тут, обов'язково. Ми маємо дуже файно жити. Обов'язково.
Пане Сергію, з цим я точно погоджуюся, особливо з тим, що в голові має бути в першу чергу Європа. І тут дуже хочу невеличкий приклад навести. Голова Союзу астрологів України Олена Калантарова заявляє, що Україна зараз як дитина тільки народжується. І ми це можемо бачити з рівня свідомості українців от після революції, в якій ми перемогли, і зараз ми знову стикнулися з черговими складнощами, з якими ми також справимось. Так от, те, що українець і Україна зараз народжується, те, що наше усвідомлення зараз також народжується, це нас приводить до моменту розвитку і культурної спадщини України, і культури новітньої України. А хто її буде розвивати?
Як це розвивати буде культуру в Україні Сергій Файфура, як мінімум. І долучаються всі до того.
А окрім вас,
<laughs> Друзі, ви знаєте, от, Андрію, мені подобається запитання знову ж таки, тому що ви кажете, як дитина народжується. Знаєте, от, скажімо, неділя, як день на тиждень, він теж є малою Пасхою, розумієте? І так само можна і сказати і про кожен день. Ми щодня маємо народжуватися з вами для благих і, повторюю, світлих справ. Тому те, що сказала пані астролог, я думаю, вона правильно сказала. І ми народжуємося, народжуємося, але обов'язково ми маємо ставати на ноги. Ми маємо міцно стояти і обов'язково рухатись. Я розумію, що це дуже загальні слова, але кожен знає для себе, що він має робити. І найголовніше, в кожного із нас, друзі, є обов'язково от той Богом даний барометр в душі – совість. Пам'ятаємо всі про це. Усі пам'ятаємо. І рухаємось, рухаємось разом до перемоги і з допомогою Господа Бога. Обов'язково.
пане Сергію, я перепрошую, а ви як автор, виконавець, митець український, ви як людина просвітництвом, яка займається, несе культуру у маси. За цей рік, скажіть, будь ласка, за минулий, точніше вже рік, 2014, наскільки багато ваших колег, у тому числі, змінили риторику, можливо, чи додали ще більше патріотичності і ще більше виховання додали просвітництво у свою культурну діяльність?
Андрію, ви розумієте, що тут відбулася деяка градація. Ви бачите, що деякі дійсно, ну скажімо так, <laughs> прозріли і по щирості <laughs> серця, а інші проявились, то вони є насправді.
І зараз не обов'язково назвати ці прізвища і так далі. Тобто, зрозуміло. Тобто, знаєте, якщо воно сидить щось от те під знаком мінус всередині, рано чи пізно воно обов'язково проявиться. Так само, як і плюс. Тільки треба, знаєте, оцю рослинку, як вона жива, треба її підживлювати. Зараз я хочу сказати ще таке. То, що відбулося з усіма нами, з українцями, друзі, на Майдані, я обов'язково хочу сказати цю фразу, бо я її для себе сформулював, можливо, вона і теж комусь буде близькою до душі. А саме, те, що відбулося з нами, як з нацією, на Майдані, це була загальнонаціональна сповідь і загальнонаціональне каяття. В чому? В тому, що ми допустили до керування державою отаку нечисть. І
Тобто ми своє очищення проходимо таким чином?
таке очищення, Андрію, правда, це очищення загальнонаціональне. І найголовніше ще можна додати ось таке. Чому це спрацювало в такому масштабі? Це доволі рідко може траплятися з нами, з нацією такою миролюбивою, з українцями, які не войовничі. Але насправді ми можемо захищатися, це по-перше, а по-друге, коли відчули всі ми, що побили дітей, і ви це так само знаєте, і всі це знають, оце спрацювало. Тому що для українця родина і насамперед дитина найцінніше і найсвятіше, тому що це майбутнє. І це треба захищати. І коли це трапилось, реакція відбулась в масштабах цілої нації, розумієте? І то, що зараз йде ланцюжок, в деталі політичні я не буду аж так втручатися, але ми всі настільки зараз політизовані, і ми не можемо бути поза політикою. Бо це буде, скажімо так, певною мірою це теж буде зрадою, якщо ми будемо, якось відсторонюватися. Навпаки, а активно втручатися, але втручатися з користю, включаючи глузди. От так, обов'язково.
Пане Сергію, якщо продовжувати наш діалог про розвиток української культури, варто сказати і почати, напевно, точніше, продовжити з того, що ви почали, що Європа у кожного в голові має бути, безумовно.
Так.
Але ж ми йдемо до європейських цінностей, ми переймаємо, можливо, десь європейські частини культури. І все одно ми, як Україна, як нація, маємо свою ідентифікацію і самоідентифікацію, маємо нести українське для українців у тому числі. Як ви думаєте, і яким чином створити і продовжувати робити ось цю ось комбінацію, об'єднання усіх західних цінностей і українських цінностей, цих європейських, яких ми так хочемо, і ті, які наші традиційні?
Тут, розумієте, мені так здається, і я, ну, принаймні, я в цьому навіть впевнений, що тут обов'язково відбудеться якийсь дуже цікавий мікс і поєднання. Воно обов'язково відбудеться. Тому що ми, як кліше, скажімо, не приміряємо на себе, от як я цю, скажімо, свитку одягнув, і я оп, і став європейцем. Просто так. Ні. По кліше нічого не відбудеться. Як ви правильно сказали, ми тут маємо будувати свою Європу, тут вдома, в Україні. Але У нас мислення все ж таки <laughs> європейське. І тому тут я в це дуже вірю, що тут буде такий дуже приємний і дуже важливий для нас мікс. Тобто ми повинні, я скажімо, японці, бо я в Японії, наприклад, дуже багато бував, вони зберегли своє суто глибинне національне японське, так і ми маємо зберегти своє обов'язково. І це має бути українське і європейське. Якими засобами, ви запитуєте? Мені здається, що знову ж таки нічого ми нового суперкардинально не придумаємо і не треба. Якщо ми почнемо, а ми вже це почали, усвідомлювати себе, причому навіть хто говорить російською, але живучи тут на фоні тих жахливих подій, ми всі себе зараз усвідомили цілісною нацією. Це вже дуже велике і колосальне надбання. Бережімо це, це є ґрунтом, а далі кожен в своїй сфері. Обов'язково.
Те, що ми тепер можемо зберігати ось цю ідентичність і розвивати її, це нас призведе до того, що в нас буде збільшуватися все більше і більше кількість і виконавців, і митців, і художників, і тих, хто будуть цікаві на Заході. Як ви думаєте, це як скоро може статися?
Я не знаю.
Власне, коли ми зможемо експортувати свою культуру?
<laughs> Ви знаєте, культура, експорт культури, я думаю, буде як наслідок зростання економічного і політичного балансу і в Україні, і в стосунках з Європою, обов'язково. Але культура теж цьому обов'язково має допомагати. Повторюю, це має рух бути абсолютно паралельний. Паралельний. Знаєте, є якесь відчуття, правда. Хоч і зараз такі є ну, невирішені, зрозумілі проблеми з війною, яку не треба просто називати операцією. Це справжня війна. Є багато невирішених проблем. Але все рівно десь в глибині, з ким я спілкуюся, з толковими розумними людьми, всі ми маємо відчуття і впевненість, що обов'язково оцей прорив має відбутись. Тому тільки небайдужими і маємо кожен на своєму місці зробити корисну справу для України, для себе, для своєї дитини, для своєї мами.
Пане Сергію, якщо спробувати проаналізувати чи, наприклад, порадити от від вас, від Сергія Файфури, діяльність звичайному українцю, діяльність артисту і діяльність, наприклад, владі української, от від вас порада від Сергія Файфури, задля того, щоб підвищити рівень самосвідомості українця, культури українця та культури України, щоб у 16-й рік ми вже входили з ще більшим запасом продукту культурного, створеного в Україні.
Ви розумієте, я тут думаю, отаке. Професія завжди на людині робить свій якийсь відбиток поведінки, форми мислення і так далі. Це знаємо всі. Дивіться, якщо артист, він зобов'язаний сподобатись, бути зрозумілим публіці, так, то я би бажав, і думаю, багато людей, щоб політик, якщо він справжній політик, він не повинен лише сподобатись, то займатися популізмом, якимось пустослов'ям. Політик має зробити дуже конкретну справу, дуже конкретну, зрозуміло. Тому тут я розумію, що треба політику подобатись, але насамперед не бути пустим. Тому що вже зараз є деякі в усіх нас розчарування. Ми це відчуваємо. У нас є, я вже казав про той барометр внутрі, є совість. Ми відчуваємо, що не все гладко. Ми не розуміємо причини, чому так все відбувається. Ми чомусь не розуміємо, поки що якісь карти дещо сплутані. Ким і задля чого не зрозуміло. Але політик має робити свою справу, артист свою. Ясно, все має бути на своєму місці і щиро, по совісті.
Пане Сергію, щиро і по совісті, це саме про вас, мені здається. На цій щирій ноті хочу подякувати вам. Нагадаю глядачам, що Сергій Файфура у нас у гостях. Дякуємо вам за роботу. Бажаю вам прекрасного, насиченого 2015 року, сильного, і побачимося з вами вже, напевно, пізніше, десь, можливо, за місяць. Ви ще один шедевр української культури для нас приготуєте на підтримку, можливо, ще якоїсь особистості важливої для України.
Дай Боже, я усіх хочу привітати з наступаючим величним святом, з Різдвом Христовим. Дай вам Боже здоров'я, добра, друзі, українці, тримаємося, миру і нашої перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Сергій Файфура у нас у гостях. До зустрічі!